Отже, глава Ем Зе Ес України Кулеба вирішив надіслати чіткий меседж нашим західним партнерам. Він категорично заявив, що якщо Україна не отримає військової допомоги від партнерів, то відважні українці відбиватимуться від здичавілих лопатами. Найімовірніше, міністр мав на увазі саперні лопатки, яких, як повідомив мені колишній міністр інфраструктури Омелян, навіть немає в оборонному замовленні, і найімовірніше, вони не виробляються в Україні. Проте, я знаю в Зе Ес У достатню кількість хоробрих українських солдатів та офіцерів, які не планують здаватися здичавілим за жодних обставин. Ще я знаю солдатів і офіцерів, які, якщо їх зрадять союзники, можуть піти на службу російському царю. Як полюбляють говорити на Заході, нічого особистого, просто розграбуємо Царгород. І не існує жодного варіанту, за якого Росія захоплює Україну, і на цьому для Європи все закінчується миром і дружбою зі здичавілими. Доброго вечора, ви з України. Ви дивитесь проект «Україна в огні». Мене звати Рауль. На цьому місці ставимо лайки, робимо перепости, не забуваємо про коментарі, а також підписати своїх друзів та знайомих на наш проект. А я продовжу. Паралельно з Кулебою з алкокоми вийшов атомний мопс імперії Дмитро Медведєв, він же позивний «Стакан». Мопс повідомив світу про те, що держава Україна стає небезпечною для українців. При цьому справа не в бандерівській владі, а в будь-якому варіанті незалежної України. На думку Медведєва, Україна – це ракове новоутворення на тілі імперії, і вона має бути знищена. Далі цитата. Існує стовідсоткова ймовірність нового конфлікту, хоч би які б папірці про безпеку не підписував Захід із маріонеточним київським режимом. Йому не допоможе ні асоціація України з Є С, ні навіть вступ цієї штучної країни до НАТО. Це може статися і через десять, і через п'ятдесят років. Вони зрозуміють, продовжує Медведєв, що життя у великій спільній державі, яку вони зараз не дуже люблять, краще за смерть, їхньої смерті і смерті їхніх близьких. І що швидше українці усвідомлять це, то краще. Мені здається, що позивний «Стакан» звертався до громадян України, які втомилися від війни і ухвалили рішення не брати участь в її обороні. Я зараз не готовий дискутувати на тему, хто винен у тому, що на зміну ентузіазму і патріотизму прийшла апатія і думки про те, що гірше вже не буде. Річ у тім, що завжди може бути гірше. Але я тут не для того, щоб когось закликати захищати свою батьківщину, свій дім чи могили своїх предків.
Це рішення кожному чоловікові доведеться приймати самому. Тому що тотальна мобілізація буде, вона вже йде, просто кострубато і неефективно. І ловити будуть не просто на вулицях або витягати з автомобілів. Я впевнений, що ми обов'язково прийдемо до того, що представники Т Ц К разом з поліцією вибиватимуть двері в будинках і квартирах, а бізнес і економіка країни заваляться остаточно. Для цього достатньо просто послухати нашого президента.
Якщо ти мобілізаційного віку, згідно українського закону, ти маєш бути в Україні. І це факт. І далі ти будеш воювати або не воювати, ти будеш працювати. Тому що я наводив цей приклад вже. В Україні не можна просто дихати повітрям. Ми в війні. І тому ти або працюєш, або ти воюєш. І це факт.
Я не знаю, як професійний актор і на цей момент вже досвідчений політик може так злочинно невдало складати слова в настільки незграбні і провокаційні фрази. В Україні не можна просто дихати повітрям. Я все ж таки думав, що першим цю фразу після сеньора Помідора з Чіполіно виголосить Даніла Гетманцев. Але ні. Звісно, я розумію, що хотів сказати президент. Нам треба об'єднатися, виконати свій громадянський обов'язок перед країною і що нікому не вдасться відсидітися. Тут я хотів би помилитися, але мені здається, що в нього не виходить об'єднати країну і очевидно, що мільйонам таки вдасться відсидітися. Комусь у Канаді, комусь у Монако, комусь у Є С, комусь у багатоквартирному будинку в столиці. Саме в такий спосіб цар Леонід загинув у нерівному бою з персами, хоча якби греки одразу об'єдналися і дали бій, не довелося б жертвувати такою кількістю героїв. Кулеба з крилатою лопатою в руках може стати не менш трагічною фігурою в сучасній історії. Я вже це бачу. Ось, наприклад, наше воїнство судного дня вишикувалося в полі на околиці зруйнованого С М Т Фермопілівка. Попереду наш командант Т З на бойовому поні, за ним Кулеба з електролопатою, на лівому фланзі Кирило Тимошенко на броньованому Тахо, на правому важко озброєне нормативними актами лицарство з Кабміну. За ними йдуть нардепи з хоругвами, вони співають конституційні літанії, в очах рішучість і самогубний блиск. У небі над елітними полками урядовців і політиків на надувному крилатому коні ширяє Валькірія Мар'яна. Вона готується проводити героїчно втомлених нардепів у жилий комплекс Вальхала на Печерську. У центрі армії можна помітити дерев'яний поміст, на якому напівоголений Микола Тищенко тисне від грудей спікера парламента Стефанчука. Від такого прояву первісної сили сіпаються навіть бувалі штурмовики, а звичайні ж піхотинці зарікаються закидатися солями та грати в онлайн-казіно.
Особливий інтерес викликає унікальне забарвлення коня команданта Зе. Це піксель Зе Се У. І це, безумовно, успіх нашого військово-промислового комплексу, бо це не фарба, а природне забарвлення, яке було досягнуто спеціально підібраною комбінацією генів. Коня звуть Піксітатус. За паперами він коштує мільярд гривень, але між нами куплений на Аліекспрес і пофарбований у піксель волонтерським С Т О за грубі гроші. На іншому боці поля стоїть воїнство одвічного ворога. Ліворуч скаженіють легіони шторм-зомбі, праворуч стоять важка вогнеметна система «Солнцепьок», кілька танків Т дев'яносто і надувний макет танка «Армата». Високо в небі нишпорять міг тридцять один, трохи нижче зависла повітряна куля, її гондола підозріло нагадує літрову пляшку Фінляндії. У ній, одягнувши пурпурний імперський ватник, стоїть атомний мопс імперії Дмитро Медведєв. Після збиття літака Д Л Р С А п'ятдесят йому доручено координувати удари крилатими і балістичними ракетами. Дізнавшись про це від Буданова, обидві армії починають ревно молитися, а журналіст Бутусов намагається нацькувати Валькірію Мар'яну на мопса Дімона. Мар'яна морозиться. Назустріч командант Зе висувається бог-імператор російського людства Стариган Кабаєв. Він одягнений у трико, поверх якого натягнуті радянські сімейні труси. Імператор сидить на троні, звареному з корпусу балістичної ракети. Сам трон стоїть на двох ядерних підводних човнах, які зварені в катамаран. Всю цю конструкцію тягнуть десантники з парашутами, бойові пловці в ластах і олімпійські спортсмени в костюмах Боско Газпром. Спортсмени кричать «Спорт поза політикою» і, будь ласка, не стріляйте. Обидва лідери зустрічаються десь посередині. У перемовинах з нашого боку бере участь Давід Арахамійський, з боку здичавілих розвідник Арестович, який одночасно працює на Росію, Україну і фрилансером в Мосад. Гаразд. Пофантазували і повертаємося в реальний світ, який, правду кажучи, має не менш дивовижний вигляд. Переходимо до міжнародної політики. Ви вже знаєте, що Байден порадив Зеленському притримати поні і замість нищівного кавалерійського наскоку зосередитися на обороні. Ну, не те, щоб ми особливо кудись газували навіть за наявності лопат. Просто це означає, що виділення військової допомоги від С Ш А знову затягується. Власне, саме тому активувалися наші партнери в Є С. Шольц заявив, що збільшує допомогу до семи мільярдів. Британія вже підтвердила три мільярди. Макрон готовий підписати довгостроковий договір про підтримку України, аналогічний британському. Передвиборча кампанія в С Ш А дуже шкодить Україні, але тут нічого не поробиш. З хорошого, Європа почала усвідомлювати, що це її війна. Америка далеко, а Росія поруч. І її було бажано зупинити в Україні, а не чекати кинджалів по Кельнському собору або собору Святого Петра.
Уже з'явилися перші сигнали від Угорщини, які дали чітко зрозуміти, ще парочка демаршів і більше ніякого права голосу. Таким чином, дуже скоро ми все-таки зможемо розблокувати п'ятдесят мільярдів допомоги. Водночас прем'єр Естонії заявила, що п'ятдесят країн групи «Рамштайн» щорічно можуть направляти Україні чверть відсотка свого В В П. Вдумайтесь, це одразу сто тридцять один мільярд допомоги щорічно. І це дуже багато. А от на запитання, навіщо давати нам гроші, відповів глава Ем Зе Ес Британії. С Ш А витратили всього десять відсотків свого оборонного бюджету і домоглися знищення п'ятдесят відсотків військової техніки Ер Еф. При цьому Росія втратила триста тисяч солдатів і двадцять відсотків Чорноморського флоту. Від себе додам. При цьому не загинув жоден американський солдат і жодна російська ракета не прилетіла по території С Ш А. Це при тому, що самі американці давали нам не більше двох тижнів. Що ж, на сьогодні вони вже помилилися на шістсот вісімдесят діб, а російські війська, як і раніше, намагаються захопити передмістя Донецьку. Зе Ес У – це реальна сила, але ціна нашого опору висока. Партнери мають розуміти, що ми не можемо щороку мобілізовувати по п'ятсот тисяч солдатів і чекати, коли нам підкинуть трошки снарядів. План оборони, звільнення території кінця війни має бути не тільки у нас, а ми разом маємо робити все для нашої перемоги. До речі, у мене дуже хороші новини від нашого фонду «Україна в огні». Це було надзвичайно непросто як з фінансового, так і з організаційного погляду, але завдяки допомозі компанії «Космолот» нам вдалося придбати та передати українським розвідувальним підрозділам тридцять дві штурмові гвинтівки Брен два, два кулемети Д Ш К та комплектуючі до них. Сума контракту шість мільйонів гривень, плюс неймовірний досвід європейських та українських бюрократичних процедур. Але воно того варте. Військові задоволені.
Наразі наш підрозділ прибули автоматична зброя Брен два і чешські автомати «Скорпіон» дев'ятиміліметрові. Дякуємо компанії «Космолот» за допомогу в придбанні цієї зброї. Зброя виявилася легкою, наразі надійною, дуже зручною і сам бренд завдяки калібру убойна сила у них краще, вище. В підрозділах буде використовуватись на лінії зіткнення з противником і на лінії охорони державного кордону. Основні дії – це бої, урбанізована місцевість, штурмові дії в окопах і в лісосмугах. Там ще залишились лісосмуги. Тобто наразі це державний кордон на півночі нашої країни. І ця зброя М, На короткій дистанції дуже убойна, е, так скажемо. У неї гарні характеристики, кучні, і я думаю, на короткій відстані буде показувати гарний результат. Безпосередньо до Брен це підходить наші набої сім шістдесят два на тридцять дев'ять. Перевірили вже, підходить все, і магазини, і набої. Нічого не клинить, все добре працює. Завдяки тому, що вона легка, компактна, її легше нести, і я можу навіть однією рукою її тримати. Калашников і так, ну це треба розвинені ма-, м'язи мати. Брен намного легше. Планка Пікатінні дом-, дозволяє встановити додаткове обладнання. Це і фонарик, і коліматор, е, ручку переносу вогню, що теж краще сказується на бойових якостях. Плюс, е, керований приклад, який теж складується, можна його скласти, блін, і автомат може по-, з-, поміститись, е, в баул. І теж краще транспортування. Ну, не знаю, мені подобається.
Так, я знаю, що дехто з вас вже встиг написати в коментарях, що краще б ви ці гроші взяли у студії йоги або жіночого монастиря Вісталок Господніх. Я з вами категорично згоден, але ні йоги, ні монашки таких грошей нам не пропонували. А ось Космолот вже витратив на потреби З С У сто тридцять мільйонів гривень. На цьому все. Ви дивилися проект «Україна в огні». Пам'ятайте про те, що імперію буде зруйновано. Слава Україні!